Пристебніться, вдихніть і вирушайте в політ над Берліном. На даху одного з готелів у центрі міста тепер можна полоскотати собі нерви. Сидячи на цій гойдалці, опиняєшся за сто двадцять метрів від землі. Її називають найвищою в Європі. Під ногами видно площу Олександра Плац, а довкола захопливий краєвид на місто. Навряд чи це можна порівняти з оглядовим майданчиком, адже долоні сухими точно не залишаться.
Чистий адреналін. Спочатку я трохи тремтіла, але це було справді чудово. Відчуття повної свободи, а ще краєвид просто неймовірний. Я рекомендувала б це всім.
Sehr, sehr aufregend, muss ich ganz ehrlich sagen.
Я дуже й дуже нервувалася, хоча я зовсім не боюся висоти, але мої руки спітніли, коли я трималася за метал.
Ich bin total höhenunängstlich, aber die Hände haben doch geschwitzt, als dann das Metall so angefasst hat.
Це було справді приголомшливе відчуття – злітати над землею.
Aber ein echt super tolles Gefühl, nach der Räume zu fliegen.
Причому всіх відвідувачів за їх бажанням пристібають додатковими ременями до гойдалок, а також розгойдують з бажаною швидкістю. Цей чоловік висоти боїться, тож дуже хвилювався і мало не передумав.
Я мало не заволав, але ніхто інший не закричав, тож я теж не став. Смішно, але це був досвід, який буває раз у житті. Справді чудово.
Ліфт готелю підіймається на тридцять п'ятий поверх. Там гості потрапляють до панорамного бару, звідки можна вийти на майданчик із гойдалкою. Працівники атракціону кажуть, що люди проходять різні. Деякі не бояться висоти, але коли підходять до краю, відступаються. Є ті, хто вже проходить дуже наляканим, але в процесі дістає велику втіху. А коштує таке задоволення двадцять чотири євро.